Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вітаю вас, Homo Bible Sapiens, люди біблійні, розумні. Ми з вами сьогодні в ефірі, в прямому ефірі, читаємо чотирнадцяту главу Притч Соломона. І вчора у нас було Михайлове чудо, я трошки начудував, і ефір був виключно в Ютубі. Сьогодні, сподіваюся, ми вже маємо трансляцію і на Фейсбуці. Тобто це дві паралельних трансляції, і, сподіваюся, ми з ними дійдемо сьогодні до кінця. Тож не будемо гаяти нашого часу і почнемо читати влучні вислови премудрого Соломона. Кожен з нас обере собі щось на сьогоднішній день і буде проживати його, думаючи над цим, або подія сьогоднішнього дня змусить нас згадати те, що ми чули сьогодні зранку, і дай Бог, вже не після того, як ми зробимо помилку, а якраз в той момент, коли нам треба буде приймати якесь рішення. Тож, премудрість, будьмо уважні, притч Соломона читання. Мудра жінка збудовує свій дім, а нерозумна своїми ж руками руйнує його. Хто ходить прямими дорогами, той боїться Господа, а хто звертає на криві стежки, той зневажає його. Дивіться, важливий текст. Хто звертає на криві стежки, той зневажає Господа. В устах нерозумного палиця гордині, а мудрих охороняє їх же уста. В устах нерозумного палиця гордині, а мудрих охороняють їх же уста. Тут дуже далі практична порада, да, для того бізнесу, напевно, який зараз переживає не найкращі часи, але продовжує працювати. Там, де немає волів, там і ясла порожні, але від сили вола залежить щедрий врожай.
Там, де немає волів, там, де немає роботи, там і ясла порожні. Але від сили вола залежить щедрий врожай. Вірний свідок неправди не говорить, а свідок фальшивий наговорить багато брехні. Непутящий шукає мудрості і не знаходить, а для розумного знання легко доступне. Да? Непутящий. Да? Хороше таке слово українське. Той, який не має шляху, да? Який не знає, куди йти, який не впевнений в собі, непевний. Да? Шукає мудрості і не знаходить. А для розумного знання легко доступне. Це не значить, що воно вже в нього є. Воно доступне. Але треба додати і зусилля. Тримайся подалі від нерозумної людини, адже ти не почуєш від неї розумної мови. Мудрість розумного у пізнанні належної дороги, бо відсутність поміркованості – омана. Да? Тобто відсутність поміркованості – омана. Коли людина вв'язується в якийсь процес, ну, а потім розберемося, не маючи ані мети, можливо, да, якоїсь, ані бачення, ані розуміння. Оця поміркованість важлива, коли починається якийсь процес. Хоча так само важлива і рішучість, щоб його почати. Нерозумний насміхається над поняттям гріха, тоді як праведний ставиться до цього з розумінням. Да? Дивіться, це взагалі майже про наш час. Нерозумний насміхається над поняттям гріха. Да? Іноді саме поняття гріха викликає у людей сміх, нерозуміння. Всі говорять, що все це щось там старовинне, релігійне, немає нічого е- спільного з сучасним життям чи з сучасним баченням світу. Ні. Все залишається таким, як є. Якщо навіть людина нерелігійна буде читати Святе Письмо, оці самі притчі Соломона, вона дуже багато корисного тут знайде для свого життя, навіть, навіть тоді, коли вона ще не пізнала Бога і його присутності в його житті чи в світі.
Але дивіться, що тут говориться про розумного, мудрого. Тоді як праведний, да, праведний ставиться до цього з розумінням. Тобто праведний ставиться до поняття гріха з розумінням. Тобто, насправді, ми можемо побачити, чому людина потрапила в ту чи іншу ситуацію. Да? Ми можемо проаналізувати, ми можемо зрозуміти витоки, обставини, помилки людини. Оце розуміння, ставлення, ставлення з розумінням до гріха може навчити мудрого не попадати в ті самі пастки, не робити ті самі помилки. І, знаєте, як в тій приказці, що треба вчитися на чужих помилках. Тобто навчитися на чужих помилках. Лише серце розуміє власну гіркоту. Так само й його радості належним чином не поділяє ніхто чужий. Да? Тобто, е- лише серце розуміє власну гіркоту. Так само його радості належним чином не поділяє ніхто чужий. Дім нечистив буде спустошеним, тоді як житло праведних процвітатиме. І ми бачимо, як швидко відбудовують люди зруйновані свої будинки, як вони наводять порядок в будинках, на яких все нібито знищено. І як натхненно вони це роблять. Це теж дуже важливе відчуття, да? Коли ти відновлюєш, відбудовуєш, створюєш, а не руйнуєш. Є дороги, які видаються людині прямими, але їх кінець – стежка до смерті. Да? Є дороги, які видаються нам прямими, але їх кінець – стежка до смерті. Дуже уважно треба придивлятися до доріг свого життя. Навіть під час сміху іноді болить серце, а радість може закінчитись смутком. Да? Навіть під час сміху іноді болить серце, а радість може закінчитись смутком. Підступний серцем насититься від власних учинків, а добра людина від своїх. Нерозсудливий вірить усякому слову, а мудрий зважає на свої кроки. Мудрий боїться зла і ухиляється від нього, а нерозумний дратівливий і самовпевнений. Тут є е, інший переклад в зносці. Мудрий боїться Бога і ухиляється від зла, а нерозумний дратівливий і самовпевнений. Да, самовпевненість і дратівливість – ознака нерозумності.
Запальна у гніві людина може вчинити глупоту, але людина з підступними намірами, але людину з підступними намірами ненавидять. Да? Запальна у гніві людина може вчинити глупоту, але людину з підступними намірами ненавидять. Тобто може людина помилитися, може людина роздратуватися, може людина наробити дурниць. Людина, в принципі, хороша. І це розуміють інші. Але людину з підступними намірами ненавидять. І в сьогоднішній час це важливо і в політиці, в глобальній політиці. Нерозсудливі успадкують безумство, а розважливі увінчаються знанням. Лихі люди, врешті-решт, схиляться перед порядними, і нечистиві біля дверей праведних. Буває, що убогого цурається навіть його близький друг, тоді як у багатого чимало друзів. І, до речі, цей вірш пов'язаний з наступним. Давайте їх прочитаємо разом. Буває, що у убогого, буває, що убогого цурається навіть його близький друг, тоді як у багатого чимало друзів. Проте, хто зневажає свого ближнього, той грішить. А хто виявляє милосердя до вбогих, щасливий. Хто зневажає свого убогого друга, чи того, хто впав в якусь халепу, чи помилився, той грішить. А хто виявляє милосердя до вбогих, той щасливий. Хіба ж не помиляються ті, котрі вигадують зло? Проте милість і вірність з тими, хто, хто дбає про добре. Від кожної праці є користь, але від порожніх балачок лише шкода. Це теж дуже важливо розуміти, бо іноді людина приділяє дуже багато часу обговоренню того, в чому вона не розуміється, і того, що від неї аж ніяк не залежить. І навіть якщо воно хоч трохи залежить, дії зазвичай не відбуваються, або відбуваються тільки порожні балачки, від яких лише шкода.
Вінець мудрих – їхнє багатство, а безумство нерозважливих примножує безглуздя. Тут знову ссылка, і говориться, що є інший переклад. Короною мудрих є їхня розсудливість, а безумство нерозважливих примножує безглуздя. Да, тобто і багатство може бути вінцем мудрих, і розсудливість, що теж є певним видом багатства, якщо, як, як ми читали раніше, яке цінніше, ніж срібло чи золото. Вірний свідок рятує життя, а оманливий дихає зрадою. У Господньому страсі непохитна надія. Він є притулком для своїх дітей. От тема цього страху Господнього, вона в нас проходить майже через всі глави притч Соломона. Да? І ми пам'ятаємо, да, що початок премудрості – страх Господній. Ми розуміємо, що цей страх Господній відрізняється від тваринного. В іншій притчі Соломон говорить, що страх Господній ненавидіти зло. А от тут ще одне визначення, що у Господньому страсі непохитна надія. Да? Тобто от ще надія в страсі. Да? Тобто, значить, цей тип страху, те, про що хоче нам сказати премудрий Соломон, це благоговіння, да? Перед Богом, ходження перед Ним, життя, ніби Він поруч з нами, все бачить, все чує, все розуміє. Воно не, скажімо так, не знищує нас, да? А не лякає нас, а навпаки, є для нас джерелом непохитної надії. У Господньому страсі непохитна надія. Він є притулком для своїх дітей. Господній страх – це джерело життя, щоб оберігати людей від пасток смерті. Бачите, тобто фактично Господній страх оберігає нас від пасток смерті, від тих шляхів, які ведуть до смерті, від тих вчинків, які ведуть до смерті, і звичайної, да, і духовної. Величність царя в численності народу, а в нестачі підданих володарю погибель. Да? Тобто один народ і без зайвих слів, і не очікуючи команд, стає на захист, а інший мобілізує на війну злочинців.
І тому величність царя в чисельності народу, в численності. А в нестачі підданих володарю погибель. Довготерпеливий багатий, довготерпеливий багатий на розум, у той час, як нестриманий, примножує своє безумство. Лагідне серце забезпечує життя тіла, а заздрість, як гнилизна в кістках. Да? Лагідне серце, добре серце, доброзичливість людська, забезпечує життя тіла, а заздрість, як гнилизна в кістках, тобто заздрість роз'їдає нас. Хоча я хочу повернутися до попереднього вірша, він мені здався, ми на ньому якось зовсім не зупинилися. Давайте його ще раз повторимо. Довготерпеливий багатий на розум. Той, хто довготерпеливий, да? У той ж час, як нестриманий, примножує своє безумство. І підемо далі. Хто пригноблює убогого, той зневажає його Творця. А хто шанує його Творця, той виявлятиме милосердя до бідного. Да? Тобто всіх нас створив Господь і всім нам дав різні можливості. Убогий, бідний буде дякувати Богові, коли отримує допомогу. Так само і багатий, маючи багато, для чого це має? Для того, щоб і допомогти ближньому. І тоді в цій зустрічі цих двох людей, які, які, один, який творить заради Творця, який творив всіх людей, а інший, який приймає з вдячністю, дякуючи Творцю. І відбувається зустріч, в тому числі і з Богом. Кожен з цих людей зустрічається з Богом в цій зустрічі двох людей. Нечестивий гине через власне зло, тоді як праведний і під час своєї смерті має надію. Нечестивий гине через власне зло, тоді як праведний і під час своєї смерті має надію. В серці розумного живе мудрість, але й нерозумним іноді про неї відомо. Да, хороший такий вірш. В серці розумного живе мудрість, але й нерозумному іноді про неї відомо. Але у цього вірша є інший переклад.
Але її не побачиш серед нерозумних. Бачите, от переклад, який дає можливість взагалі зробити фактично два варіанти. От перше мені більше подобається, що іноді і нерозумним відомо про мудрість. Значить, надія не втрачена. Справедливість вивищує народ, а беззаконня людей ганьбить. Знову, це для нашого сьогодення. І для того, що ми маємо розбудовувати в нашій країні. Бо коли ми захищаємося від несправедливості, від зла, як відбувається зараз під час війни, все нібито зрозуміло, зрозуміло, де добро, де зло, що справедливо захищатися, справедливо повертати своє, справедливо рятувати людей, справедливо боронити свою країну. Але коли настає мирний час, чи достатньо ми боремося за справедливість, яка, як говорить премудрий Соломон, справедливість вивищує народ, а беззаконня людей ганьбить. І останній вірш. Цар прихильний до розсудливого слуги, але він гнівається на того, хто його ганьбить. Цар прихильний до розсудливого слуги, але він гнівається на того, хто його ганьбить. Тобто у всіх нас є якісь керівники, не тільки царі високі і начальники. І коли ми в команді з кимось працюємо, да, то ми теж маємо бути розсудливими і давати певні поради, намагатися вказати, можливо, на помилки наших керівників, але маємо розуміти, як це зробити. Да? Бо коли людина дивиться зверху, да, коли вона керівник, не завжди їй вистачає мудрості вникнути в те, що хоче сказати людина. А іноді той, хто хоче щось сказати, не добирає слів і починає ганьбити, там, не знаю, методи керівництва, рішення, ганьбити. Не намагатися пояснити, що не так, чи як, можливо, варто було б зробити. З іншого боку, відповідальність на керівникові. А той, хто допомагає, той, хто в команді, він допоміжний, да? Він не приймає рішення. І іноді, да, це різні функції. І дуже важливо, щоб команда працювала разом.
Цар прихильний до розсудливого слуги, але він гнівається на того, хто його ганьбить. Ось така у нас сьогодні ранкова премудрість. Всім вам гарного дня. Слава навіки Богові, слава Україні. Дай Бог, щоб, можливо, щось з цих слів премудрого Соломона допомогло нам прожити цей день в мудрості і зробити правильний вибір чи добрий вчинок. Зустрінемося, напевно, завтра, чи, можливо, ну, подивимося.